Нас всю країну єднає відчуття провини. У тих, хто поїхав з країни, перед тими, хто залишився, у тих, хто залишився в тилу, перед тими, хто пішов у військо, у тих, хто пішов у військо, перед тими, хто там на передовій, у тих, хто на передовій, перед тими, хто загинув. І, умовно кажучи, це прям таке універсальне почуття провини, яке об'єднує країну. Просто, напевно, люди з часом втомлюються жити в відчутті провини і шукають йому замінників. Ну, наприклад, через пошук для себе самовиправдань. І починають заднім числом нормативізувати те рішення, яке вони прийняли. І починають пояснювати, чому їхнє рішення там поїхати за кордон, там, а не доєднуватись до війська і так далі, є єдиним правильним. А відповідно, коли ти оголошуєш себе носієм єдино правильної позиції, то усі інші – це люди, які роблять помилки. Ці конфлікти, вони є. І зрозуміло, що їх і не може бути. Скажімо так, війна створює простір для прийняття есхатологічних таких рішень. Рішень, які в момент, коли ти їх приймаєш, вони змінюють тебе докорінно. Ну, не знаю, це от як там відбулася анексія Криму. Хтось вирішив поїхати з Криму там, на материк, а хтось вирішив залишитись. І для того, і для іншого рішення от, їхати чи залишатись, воно докорінно змінює їх подальше життя, їхню систему координат, цінностей, і між ними відбуватиметься величезний дрейф, навіть якщо вони були найближчими друзями. Так само, як і люди, які, умовно кажучи, там прийняли рішення доєднатись до війська, і люди, які пояснюють собі зразу в раз, чому вони не повинні доєднуватись до війська, їх теж дрейф буде розносити по різні боки етичної системи координат. І кожне це <laughs> ідентичність, взагалі, мені дуже подобається ця фраза. Ідентичність – це сума рішень, які ми прийняли в своєму житті, і сума рішень, які ми в своєму житті не прийняли. Тобто, от з цього вона складається, перш за все, ваша ідентичність. З ваших рішень і з ваших неприйнятих рішень.